Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне в Україні, у США, а також на Росії будемо говорити із політичним оглядачем Леонідом Швецем. Вітаю, пане Леоніде, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вас також вітаю і закликаю ставити вподобайки обов'язково для того, аби мотивувати нас робити для вас нові відео і знімати все з нашими гостями та експертами. Звісно ж, ваші думки у коментарях також вітаються. Ну і підписки, обов'язково це зробіть для того, аби бути завжди в курсі усіх найактуальніших новин з України і з світу загалом. Ми розпочинаємо. Пане Леоніде, Єлабуга, <clears throat> Татарстан і напад безпілотників невідомо звідки, але ми маємо можливість припускати. Поки що на себе відповідальність не Служба безпеки, не Головне управління розвідки офіційно не взяли, але все ж таки джерела наших ЗМІ про це говорять. Таки завод шахедів був атакований нашими безпілотниками, ну і в ще одному населеному пункті атакована НПЗ. Що цікаво, це, звісно ж, про військове зараз говоримо, що у Казані, в столиці Татарстану, невдовзі має пройти форум, на який приїдуть таліби. Заборонена у Російській Федерації терористична організація, але їх там чекають. Чи може вплинути ось така от подія на непроведення або посилені заходи безпеки на цій конференції, так званій?
Ну, я не думаю, що ця конференція стане ціллю для якихось дронів. Ну, я так не думаю. Є ще багато роботи в Єлабузі, є багато роботи на цьому НПЗ Танеко, який там трошечки його так поцілували, там ще є над чим працювати.
Угу.
Я не думаю, що хтось там буде талібам посилати якісь привіти. У нас з талібами немає протиріч. І, до речі, на Росії зараз розглядається питання, щоб позбавити талібів з цього звання терористичної організації. Поки що є, але, ну, може там позбавлять. Ну, подивимось. Так що.
От скажіть, як це вплине з політичної точки зору на сприйняття Російської Федерації на світовій арені? Тому що все ж таки, ну, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти.
Ну, з талібами все сложно, як то кажуть. Так, все ж таки, домовленість про виведення американських військ з Афганістану була саме з талібами. Ми знаємо, довго були в Катарі, велися перемовини, а ще за президента Трампа, так, а ті вже угоди, які виконувались за Байдена, ну, тобто це був довгий-довгий шлях до виведення американських військ. І розмовляли саме з талібами. Ну, тобто, це дійсно, ну, легітимна влада в Кабулі. Подобається це комусь чи не подобається, не подобається їх, ну, норми, скажімо так, які далекі від сучасного світу. Але поки що таліби не агресивні до всіх, хто не лізе в Афганістан.
Угу.
У них немає ось цього, що є у ІДІЛа, те, що є у Аль-Каїди. Тобто розповсюдити свою ідеологію, нав'язати і бити за межами власного регіону. Ну, власне, що відбулося, ось ця ІДІЛ Хорасан, так, яка вдарила в Москві. А таліби, вони зосереджені все ж таки на Афганістані. Те, що вони там витворяють, це так, це безумія. І нещодавно ця заява, що вони будуть знову дозволять бити жінок камінням за невірність сімейну, там, родинну і так далі. Ну, це дикість, але все ж таки, ще раз кажу, вони не становлять загрози зовнішньої. Власне, коли ця операція вся починалася проти Афганістану, вона була саме тому, що в Афганістані були розташовані ось ці тренувальні центри, і, власне, сам переховувався на початках Бін Ладен.
Угу.
Тому і полізли в Афганістан, так би не лізли, ну, власне. Тому я ще раз кажу, якщо там хто в власних межах там витворяє, ну, то вже таке складне питання, але проблеми починаються тоді, коли вони починають загрожувати міжнародній безпеці. Власне, те, що сталося ось в випадку з перед тим, до речі, з Хусейном, який поліз на Кувейт, так, ну, сидів себе в Іраку, ну, не було б таких проблем, так, але довелося ось ця буря в пустелі і подальше ця історія з його подальшим усуненням, так далі. І з Росією та ж ситуація. Ну, загнівали б вони у себе там вдома, там і все. Ні, вони лізуть, вони лізуть. І саме тому міжнародна спільнота має тут щось робити.
Якщо не помиляюсь, щось таке краєм вуха чув, що і Радянський Союз, Совєтський Союз свого часу був причетний до народження як такого саме Бен Ладена, тому що фінансували свого часу і зрощували ось цей от тероризм на Сході.
Ну, скорше ні. Скорше до цього мали відношення все ж таки американські та пакистанські спецслужби, тому що це було моджахеди, вони воювали з Радянським Союзом в Афганістані, так, і тому ось ці медерсе, такі релігійні школи, вони були центрами для організації цих груп спротиву, так, на ідеологічній основі, нормально, так, все.
Угу. Угу.
І це підтримувалося. І той же Талібан <laughs> з одного боку, а з іншого боку, ми знаємо, що той же Бін Ладен, він воював, так, він допомагав моджахедам там і так далі. А ні, там це Тут ось та ситуація, коли, знаєте, ця російська пропаганда, вона в чомусь права, коли каже, а ви ж ЦРУшники, ви все це створили.
Так.
Не без того. Але, вибачте, якби радянські війська не влізли в Афганістан, туди б не влізли і ЦРУшники. Тобто, ну, давайте подивимося на перше джерело, хто це розпочав. Ну, ось, власне.
Пане Леоніде, ІГІЛК, оця от терористична ІДІЛКа, терористична організація із Афганістана, і які у них відносини із Талібаном? От якщо вони будуть дивитися на цю конференцію у Казані і зближення, все більше і більше зближення Талібану із урядом Російської Федерації, чи з'явиться у них ще більше мотивів для того, аби продовжувати серію терактів?
Ну, я думаю, що зараз найбільше в них з'явилися підстави для помсти, споглядаючи на те, як поводилися з їх людьми, все ж таки.
Да.
Я думаю, що це буде найголовніше. Ну, а далі і це теж привід. Так, абсолютно. Ну, ми, якщо не помиляюсь, в попередній передачі, в попередньому ефірі ми з вами говорили, чому, власне, так ІДІЛ діє. ІДІЛ діє проти усіх держав, які не є халіфатом, так, які не є державою, яка існує на засадах пророка Мохаммеда. Це все єресь, і з ними треба боротися. Треба боротися з Талібаном, треба боротися з режимом Аятол, ну і, звісно, і з московським режимом теж.
І далі про таке навколо терористичне. Сьогодні дізнався новину про те, що Російська Федерація і силові структури цієї країни озвучили новину про те, що перехопили силові структури вантаж із іконами, а в іконах 70 кілограмів вибухівки. Начебто із Румунії доправлявся цей вантаж до Москви, в Псковській області встигли їх начебто зупинити. Ну і заявили точно до одного поверху, скільки може завдати шкоди ось така от вага цієї вибухівки. П'ятиповерхівку, кажуть, вони можуть скласти, ось така от вага цієї вибухівки. І тут цікаво, користувачі соцмереж запримітили, що ну от спецслужби російські знають, скільки можна знищити поверхів, якою вагою вибухівки. От у мене до вас питання, це повідомлення про запобігання чергового терористичного акту. Це до внутрішнього споживача, що ми працюємо і бачите, які українці погані, готують ще раз. Чи все ж таки до світової спільноти, тому що є така думка, що росіяни зараз стараються показати тероризм всередині своєї держави і боротьбу із ним для того, аби знайти точки дотику для відносин із західними партнерами, ну, тобто з тією самою Францією і так далі.
Ну, мені теж спочатку здавалося, що вони використають, в тому числі ось цей Крокус, для того, щоб таки обрати роль жертви від тероризму і знову помахати ручкою. Ми з вами разом маємо боротися з тероризмом і так далі. Але все ж таки сутність режимна вона пересилила, так, і вони почали грати ось цю картинку, це Україна, а якщо Україна, ви ж її підтримуєте, Україну, значить і ви підтримуєте. Це терор, і за цим терором стоїть хто? Україна, а значить Вашингтон. Ну, мама дорога. Ну, коротше, от не можливість, ну, її радше не було цієї <laughs> можливості, вона така дуже така ілюзорна, але можна було в це гратися. Вони від цього відмовились, так. Тому мені здається, що зовнішня аудиторія там зводиться, ну, хіба що до тих, як то вони кажуть, дружественних режимів, яких там залишилось всього нічого. Переконати Захід вже ні в чому тут неможливо, тому це більше все ж таки на внутрішню аудиторію, яку все ж таки переконали. Я впевнений, якщо на вулиці когось там за ногу поймати якогось москвича або там волгоградця, так він скаже, що це Україна була в Крокусі. Все, вождь сказав, що це Україна, все, я більше не маю власної думки. Мені так сказали, значить це так і є.
Ми спілкувалися з колегами-журналістами буквально кілька днів тому про вибори у Туреччині. Тут також от стосовно дружніх режимів, ну, відносно дружній режим Ердогана у Туреччині стосовно Володимира Путіна. І ми говорили, от бачите, ми завжди сприймали Ердогана як такого диктатора, який ніколи не передасть вітку влади комусь іншому. І тут опозиційна партія у виборах перемагає, але в той же самий день, коли ми обговорювали, так виявляється, що під час святкування перемоги загинув заступник, здається, очільника опозиційної партії, яка виграла, тому що йому на голову впав балкон. Це просто якась така доля, пане Леоніде, чи все ж таки щось там підпиляв Ердоган своїм конкурентам?
Ну, з Ердоганом взагалі дуже складно назвати його партнером Путіна, ну це було б просто неправда, скажімо так. Ердоган грає з усіма. З Європою він грає як керівник країни, яка входить в НАТО, але з іншого боку він ісламіст, у якого є можливості гратися з ісламським світом, як представник ісламського світу, у якого є відносини на Заході. А так, він партнер України, він може постачати і зброю нам, і Байрактар будувати завод, і мати спеціальні позиції щодо Криму, так, а з іншого боку, він користається тим, що в нього залишились можливості розмовляти з Путіним. Ви не можете, а я можу. Тобто я, значить, можу бути посередником і так далі. Тобто там от той випадок, коли не все однозначно, і його ця неоднозначність, вона його задовільняє, тому що вона дає йому нові додаткові можливості, яких немає у інших. А те ж саме стосується і ось цієї політичної ситуації. З одного боку, так, Туреччина при ньому дуже просунулася по авторитарному шляху, дуже сильно. А там, користуючись цим бунтом, полубунтом, там більше вигадали, ніж там, правда, було в 16-му році, що було там в липні. Він багатьох зробив нібито причетного до цього бунта Гюлена. Так? Просто ти опозиційний, ну, значить, ти від Гюлена, значить, ти хотів цього, ти учасник був цього заколоту. І все. Там дуже багато людей пішли в тюрми, десятки тисяч людей. І журналісти, і політики, і судді нелояльні, і так далі. І так далі. Але йому не вдалося зробити <laughs> одного. Він не зміг покінчити все ж таки з конкурентністю, політичною конкурентністю в Туреччині. Так, там більшість ЗМІ проердоганівські. Ну просто там 80-90%. Але все одно цієї шпарини її вистачає, щоб вибори були конкурентними. Пригадуємо, що коли там в травні були вибори минулого року, парламентські, президентські, він виграв там щось 4%. Це дуже небагато. І це, ну, це чесно, і рахувалося чесно. І партія там так трошечки, але все ж таки це була перемога. А ось на цих виборах виявилося, що у опозиційних сил є потенціал дуже високий. А це пов'язано з кількома речами. По-перше, Ердоган багато обіцяв, а вже ось скоро рік, як він, ну, мотає новий срок, як то кажуть, так, а в економіці просто там, як була дуже висока інфляція, залишається, ну і так далі, і так далі, і так далі. А з іншого боку, ісламістам, яких багато зараз в Туреччині, не подобається, що він, при тому, що він виступає зараз просто як такий ворог Ізраїлю, там, да, і прибічник Хамас, але водночас Туреччина торгує з Ізраїлем, і більше того, там говорять, що навіть ось ці колючий дрот, який там навколо Єрусалимської цієї собора дуже великого, навколо йдуться всі ці суперечки, так, і бійки, так, що цей дріт made in Turkey.
<laughs> Він виробництва Турції. І це їх шалено там дратує. Тобто він втратив і у тих, і у тих, і у тих. Але все ж таки треба зважати на те, що вибори, президентські вибори все ж таки аж в 28-му року. У нього 4 роки. Тому це поразочка, це знак, серйозний знак такий, але все ж таки, ну, 4 роки. Але наше уявлення про Туреччину це трошечки змінює. Ну, треба дивитися на те, як воно є, а не щось там уявне собі. Там не кожна людина, яка тисне руку навіть Путіну, вона його є прибічником або там і так далі. Тут все так дуже цікавіше, скажімо.
Неоднозначно, як то кажуть, так?
<laughs> Цікавіше.
Так, хочу перекинути мостик через Туреччину до Швеції. Свого часу Туреччина всіляко намагалася не впустити або просто використовувала саме вступ Швеції до НАТО для своїх вигод. І в цьому контексті Швеція, яка стала таки членкиною Північно-Атлантичного альянсу, яка обіцяла нам свої винищувачі типу «Гріпен».
Так.
Пане Леоніде, знову ж таки, з якоїсь точки зору військове питання, але також і політичне в першу чергу. Вони обіцяли нам їх передати після вступу до НАТО. І ба більше, наші пілоти вже проходять навчання, чи то навіть пройшли навчання на цьому, як зазначається, європейському аналогу F-16, також приблизно того часу винищувач, не дуже новий, але значно сучасніший і кращий на всіх планах, ніж совєтські винищувачі. І от передадуть чи не передадуть, на вашу думку, зважаючи на те, що тепер це країна НАТО? Чи дуже сильно зобов'язує членство в НАТО до таких серйозних рішень? Можливо, ви раніше могли розкидатися такими заявами, а тепер їх будуть стримувати?
Ну, що стосується Гріпена, нормальна така машина, люди, які знають на цьому, кажуть, що вона не настільки
Вибаглива.
важка в обслуговуванні, як F-16.
Угу.
Вона, в цьому сенсі вона краще. Так, може використовуватись на більш простих аеродромах, ну, тобто те там технічні деталі. Ну так, якщо ви вступаєте в якусь організацію, ви маєте узгоджувати свої <laughs> такі серйозні рішення з іншими членами організації і так далі. А інша справа, що я не знаю, чи Брюссель буде проти, може навпаки за. Тому що це
Просто річ в тім, пане Леоніде, раніше Словаччина, якщо не помиляюсь, свої міги Україні передавала, в тому числі також як країна-членкиня. Чи це було через те, що таке старе, що можете скидати, чи все ж таки є можливості?
Ні, ну той же був період, коли нам скидали радянське, так, те, що вже самим не треба, так, а у нас таким вміють воювати, не треба переучувати пілотів, так, а все ж таки нова зброя, тут інші такі моменти. Не знаю, тут що гадати, але те, що зараз Стокгольм має, це ну, хоча б якимось чином інформувати і погоджувати з Брюсселем, ну це так, це обов'язки члена цього клубу.
Зрозуміло, дякую, пане Леоніде, за вашу думку, за ваші коментарі. Говорили про все нагальне і все навколо політичне та навколо воєнне в той же час. Леонід Швець, політичний оглядач, з нами спілкувався. І я вдячний кожному глядачеві та глядачці, які поставлять під це відео вподобайку, підпишуться на нас, напишуть кілька приємних слів у коментарях. Ну і, звісно ж, дзвоники. Не забувайте, друзі, те, що допомагає вам бути завжди проінформованими стосовно нових оновлень на нашому YouTube-каналі. Павло Ковальчук мене звати. До зустрічі в наступних відео. На все добре.